Кожен із вас щось та й мав чути про інквізицію. Ну а хто не чув, той, напевне, бачив фільми. Як в часи середньовіччя спалюють відьом. Ну а хто не чув і не бачив, то інквізиція – це такий християнський орден, який знищував всіх, хто вірив чи проповідував те, що відрізнялося від загально прийнятого. Ну і, звісно ж, спалював відьом. Які молодці! Ну а особливу подяку інквізиції варто скласти за Салемський відьомський процес. Він найвідоміший і з нашої точки зору. До речі, ви знали, що на відьом полювали ще в часи античності, прикиньте. Угу. А от пік таких полювань припав на 15 століття. І, звісно ж, всі порядні вчені задалися питанням, що це стало? <laughs> Що за така масова істерія почалася, га? Ну і, як завжди, немає одної спільної відповіді, зате є купа варіантів. Але у кожному з тих варіантів присутня церква, щось подозрительно. Але якщо ви думаєте, що середньовічна Європа була жахливим і небезпечним місцем, для відьом, звісно, то ні. Там були місця, де було бути відьмою безпечно. Так, там на них не полювали, не вбивали, не вишукували і не всяке таке. Але нам це не інтересно, бо ми тут зібралися поофігівати з ходу думок середньовічних людей. А почалася вся ця історія в Новій Англії. Хто не знає, це територія сучасного США. Бо хто віджав землі в індіанців і привласнив їх собі? Правильно, англійці. Але не будемо їх засуджувати, тому що тоді дуже багато людей не відрізнялися особливим гуманізмом. Тому це міг зробити будь-хто, просто в англійців були можливості.
Ну добре, бо я вже скаргу до Джонсонюка почав писати.
Ясно. А самі головні події відбувалися в 17 столітті в місті Салем, яке, до речі, названо на честь Єрусалиму. Єрусалем! Люблю розбирати слова, <laughs> аби ви розуміли, наскільки все запущено, я навіть почала вчити грецьку мову. Аби розбирати слова на частини і знати, звідки вони взялися. До речі, що б знала, пташка по-грецьки буде пулі. А ми кажемо на маленьких пташеняток, типу курчаток, качаток, пулітка. Ага. Так от Салем. Ну, він був, звісно, таким собі місцем для життя. Не знаю, чи то варто було пертися з тої Англії півсвіту, аби створити таке похмуре, нудне і непрогресивне містечко. Діти там з малих років вже пахали як коні. Іграшок в них не було, ну бо іграшки це взагалі не потрібно. Нащо ж тратити свій час на якісь уявні забави, якщо можна піти і пополювати, наприклад, да, і принести хоч якусь користь для своєї сім'ї.
Але це далеко не всі прелісті цього міста. Ще всі, абсолютно всі його мешканці були пуританами.
Ким?
Ким-ким? Пуританами. Це така секта. Правильніше, не секта, ні. Пуританство – це відгалуження кальвінізму, який, в свою чергу, є відгалуженням протестантизму, який... Ні, протестантизм він, да, який, в свою чергу, є відгалуженням християнства. Але взагалі, Георгій, релігія – це дуже важка тема, про яку порядні люди і роботи розмову не заводять. Ну, але аби ви собі мали якесь уявлення, хто вони такі, я вам скажу їхній девіз. Хто страждає, той перемагає.
А мій девіз: якщо тебе вдарили в праву щоку, то вдар вліву, в живіт, і ще копни пару раз.
Ага, ну, ми раді за тебе. Коротше, люди там були ще тими релігійними фанатиками, я не перебільшую. Бо цей Салем створили особи, яким надоїло жити в грязній грішній Європі. І вони вирішили свалити і створити своє окреме, чисте, благодатне і безгрішне місто. І заради цієї мети вони переплили півсвіту, віджали землю в бідних індіанців. Ну, але ви не подумайте, шановні, то не гріх. Тому що ця окупація була здійснена з метою освітити і освятити цю язичницьку землю грішну і принести туди світло істинної віри. І в цьому царстві чистоти, понятне діло, не могло не бути церкви, в якій, понятне діло, спрацював пастор. І робив він це, звичайно ж, по велінню душі. Щоправда, мешканці Салему чомусь були зобов'язані платити йому зарплату щомісячно, на які вони теж зобов'язані були скидатися, теж, певне, що по велінню душі. Але в один момент веління душі стало надто мало походу, тому що пастор звільнився. От пропрацював 2 роки і пішов собі. Але, як загальновідомо, святе місце пустим не буває, тому тут же знайшовся другий пастор. Теж пропрацював 2 роки і пішов. Та нічого страшного, тому що з'явився третій, і от саме з нього все і почалося. Ну, точніше, не з нього, а з його дочки і племінниці. Ну, бо, як загальновідомо, всі жінки відьми, а не всі священники відьми. В кінці 17 століття в домі Самуеля Періса сталася жахлива трагедія. Його 9-річна дочка Елізабет і 11-річна племінниця Ебігейл захворіли. Ну, я б сказала трошки інакше, я б сказала, що вони здуріли, тому що симптомами їхньої хвороби було а. Катання по підлозі, б. Приймання тілом різних дивних позицій, і в. Затикання вух, коли священник читав над ними молитви.
Все пропало. На ту святу землю прийшла якась невідома хвороба, яка є наслідком порчі, ну швидше за все. Саме такий діагноз поставив малим місцевий лікар. І він взагалі не міг припустити, що це просто діти і вони собі дуркують. Ну, бо їм скучно, іграшок не було, а гратися хотілося чимось. Ні-ні-ні, це хвороба внаслідок порчі. Але не подумайте, той доктор не якийсь там дурачок. Він вирішив більш детально дослідити цю хворобу. І дійшов до висновку, що це не хухри-мухри, це підступи самого диявола. А зробив він такий висновок, опираючись на слова відомого бостонського богослова. Але повернемося до пастора і тих двох бішених малих. В них, напевно, як і в кожного, була сусідка, яка всюди прям пхала свого довгого чи не дуже довгого носа. Їхню звали Мері Сібі, і вона, взнавши про таку проблему, вирішила допомогти діткам. Так, як? За допомогою магічного пирога. Якщо комусь треба, то ось вам рецепт. І так, для чарівного пирога нам потрібно взяти муку, яйця, цукор, пісьосі захворівших на підступи диявола, з цього всього перемішати тісто, випекти і згодувати його собакам. І тоді відьмі, яка служила нечистому, наводячи порчу, стане погано. Собакам теж, думаю, буде не очень. Ну а зайнятися такою важливою місією довелося би одному зі слуг пастора. Але йому щось, певно, не сподобало. От, тому він пішов до пастора і настокачив, що, мол, приходила Мері і казала робити так-то і так-то. Пастор був в шоці. Він зразу же побіг до тої сусідки сваритися, що, мол, жінко, ти що, думаєш тою своєю головою? Ти ж хочеш боротися з дияволом методами самого диявола. Ні-ні-ні, ніякого пирога. Коротше, пиріг так ніхто і не спік. Не спік, не спік. Порадіємо за собак. Ні, ну воно може і смішно, але не дуже. Бо, можливо, саме по цій причині хвороба не припинилася, більше того, вона розрослася. Нею ще захворіло декілька дівчаток. Але є й гарні новини. Прозріння! Елізабет і Ебігейл раптом згадали, що їх хтось колов голкою. Прикиньте, хто саме не пам'ятають, але що кололи – це факт. А треба було колоти ременем по дупі, тоді би виздоровіли в цію ж секунду. В цю ж секунду. Підозри щодо голкокоління тут же впали на Кітумбу, служницю пастора. Вона була не то індіанкою, не то африканкою, але це не так важливо, просто факт в тому, що колір її шкіри відрізнявся. Більше того, маленькі, бідненькі, нещасні хворенькі дівчатка згадали, що вона їх навчала гаданню на майбутнього чоловіка. Все, питань більше не було. Її взяли і заарештували. В той же момент.
А разом з нею якогось милого ще інших двох чи трьох жінок, які так чи інакше були пов'язані з пастором. Під давлінням бідна Тітумба добровільно, да, добровільно призналася, що да, я таки навчала тих малих магії і колола їх голкою, і робила все, що скажете, робила. В общем, і ще й до того всього вказала пальцем на інших жінок з їхнього клану. Теж добровільно. Ну і після такого шоку, після відкриття в місті відьомського кудла, люди там подуріли. Ді-ді-ді-ді, ай-лю-лю. Угу. Ситуація була наступною. В малих наступило прозріння, відкрилося третє око, і вони бачили, хто відьма, а хто ні. І своїми маленькими противними пальчиками показували то відьма, то відьма і то відьма. На кого хотіли, на того і показували. Яка різниця, да? Їх зразу же арештовували, допитували, катували. І, о чудо, арештовані теж різко згадували інших відьм і чаклунів Салема. Ох! Але почистять місто зараз. Ну, якесь диво, народ, ні одна відьма в цьому безгрішному Салемі не могла сховатись. Навіть найхитріша з них, яка ховалася в тілі 4-річної дівчинки, призналась, що вона відьма. Ну, правда, вона це зробила для того, аби попасти до мами в тюрму, до мами відьми в тюрму. Але то таке сам факт. А зараз інформація для тих, кому цікаво, як же функціонувало то третє око в Елізабет і Ебігейл. Ну, бо вони то все, понятне діло, не придумували, ні. Коротше, вони спали, а до них вночі приходили привиди різних людей. Їх мучили, катували. І ці бідненькі маленькі дівчатка після ночі в муках зранку просиналися і ще мусили показувати, хто до них ото вночі приходив. І хто ото приходив, той були відьмами. Логічно. Ні, ну чекайте, диявол без згоди людей не міг використовувати їхні образи. Ні, ви що, диявол не такий. Тим більше, ну якщо так вирішила більшість, то так воно і є. Ну, але ви не думайте, що тим малим сліпо вірили. Ні-ні-ні. Відьмам проводили перевірки, а знаєте які? Дуже складні. Коротше, коли в тих двох просвітлених Елізабет і Ебігейл ставалися припадки, до них приводили потенційну відьму, зав'язували їй очі. І якщо вона зав'язаними очима торкалась до малих і вони заспокоювались, ну то значить одне. Жінка-відьма. Але навіть і це не саме цікаве. Дійшло до того, що в один момент мама однієї з дівчат не витримала і каже: «Нащо ти брешеш, дитино?» А вона їй відповіла, що задля розваги. Ну але потім могутня відьма, яка в той момент управляла дівчинкою, втратила свої сили різко і та дальше почала нести нісенітниці, що то магія, що її зачаклували, і вона такого не казала.
Але навіть і це не саме цікаве. Знаєте, хто став главарем всіх салемських відьом?
Хто?
Місцевий священник. Прикол, ні? І навіть незважаючи на те, що він зміг пройти перевірку на відьомство для мужчин, тобто прочитати молитву без запинок, малі сказали, що ні, ніфіга. Коли він читав молитву, вони бачили в нього за спиною чорну постать, похожу на диявола. І це, походу, той диявол допоміг священнику пройти цю перевірку. Але саме так, саме цікаве сталося з 80-річним Джимом Корі.
І це не саме цікаве.
До того так ще не катували нікого. Сам по собі той дід не був прикладом благочестя аж ніяк. 3 рази був одружений, знаходився під слідством за вбивство свого слуги, а вбив він того, що слуга вкрав в нього яблуко. Ну, типу. Плюс, коли його третю дружину об'явили відьмою, він теж не дуже заперечував. Ну, але карма, то таке діло, наздогнала і його. І в один момент його теж об'явили чаклуном. І в той один момент дід показав, що характер в нього хоч і жахливий, але він є. Категорично відмовився визнавати себе чаклуном і обмовляти своїх друзів чи родичів. От. А за тамтешніми тодішніми правилами, якщо чаклун не визнає своєї провини, то, відповідно, він не чаклун, да, і забирати в нього його власність не можна. В смислі, дім цього багатого старигана не перейде під владу місту. Ой, не так. Прости, извините. В смислі цей злий чаклун відмовляється визнавати свою провину. Не підійде. І аби дід признався, його прив'язали до підлоги, поставили на груди камені, ну і очікували, що під впливом болі він таки признається, що він відьмак. Але дід тільки той робив, що кричав «більше каменів». Коротше, він так пролежав 3 дня, суто з каменями на грудях, і в кінці помер. А перед смертю сказав 3 слова «Проклинаю тебе, Салем». Тіло діда поховали в якійсь безіменній могилі, а по місту до сих пір ходить легенда, що його привид з'являється перед якимись жахливими подіями. Так, наприклад, сталося в 1914-му перед величезною пожежею. Але на цій жахливій смерті полювання на відьом навіть не думало закінчатися. Більше того, воно взагалі розрослося. Ці малолітні брехливі подруги їздили по інакших містах і вишукували відьом там. Але хоп, і в один момент все зупинилося. А сталося це тоді, коли дівчатка по незнанню показали пальчиком на одну жіночку, яка виявилась дружиною губернатора. І все. Сія же секунда всі переслідування були скасовані, всі полонені були реабілітовані і випущені. Ну, ті полонені, які, коротше, <laughs> підозрювались в відьмовстві і залишились живими. От.
Це лінні чудо. Так от, за весь час тієї двіжухи були повішені 14 жінок, 5 чоловіків, один старий був задавлений каменями, і біля 200 людей посаджені за решітку. Самі ж дівчатка ніяк не постраждали внаслідок своїх дій. Одна з них, до речі, через 14 років після того всього написала лист покаяння за те, що вона обмовляла безневинних людей і дуже про це жаліє. І, коротше, їй ніхто не наказав, нічого їй не сказав, а навіть пожаліли її. І що, яка мораль? Купляйте дітям ігрушки, аби вони втілювали свої фантазії в грі, а не в реальності. Бо, як бачите, безневинним <laughs> діткам вірять, а дітки не такі вже й безневинні.